дванадцять команд з різних районів нашої області взяли участь в обласному етапі всеукраїнської спартакіади серед допризивної молоді. Школярі визначали найсильнішу команду у бігу на сто метрів та кросі на три кілометри. Також учні змагалися у метанні гранати, підтягуванні на перекладині, кульовій стрільбі та плаванні на п'ятдесятиметровій дистанції. Про особливості спартакіади розповів начальник управління сім'ї, молоді та спорту Рівненської О Д А Віталій Ліп.
Сьогодні відбувається обласний етап всеукраїнської спартакіади до Ці змагання, вони зараз відновлюються після певного, після певної перерви. І от Міністерство молоді та спорту, Міністерство освіти і науки, наші військові, Товариство сприяння обороні України прийняли рішення про відновлення даного заходу. Тепер він буде знов-таки традиційним, щорічним. В цих змаганнях беруть участь діти з загальноосвітніх навчальних закладів, які народилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двохтисячних роках, тобто старший клас.
Учасник команди з Здолбунівського району Микола Чабан є майстром спорту з вільної боротьби.
дев'яносто восьмого року. Здолбунів, Здолбунівський район.
Розповідає, що у деяких дисциплінах йому дійсно важко виступати, адже це не його спеціалізація. Та й викладатися на сто відсотків спортсмен не хоче, тому що у серпні їде до Бразилії на юніорський чемпіонат світу з вільної боротьби.
Ну, як яких, ну, наприклад, там, якщо там з бігуном якимось бігти, да, може там важко бути. Ну, ми теж там часто бігаємо кроси, так само обично на ускорення, на так повільно. Ну, думаю, турнік це, ну, для нас нормально, я думаю, на турніку нормально все буде. Так сильно не стараюсь, так, іменно для себе все. Да, я ж кажу, я сильно так не викладаюсь, іменно так для себе просто. Пробігтися там, підтягнутися.
Команда, яка за підсумками спартакіади посяде першу сходинку, у вересні поїде на всеукраїнські старти до Житомира. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.